Добрий день, Владе!
Добрий.
Вітаємо тебе в Альма-Матер. Скажи, будь ласка, які у тебе відчуття?
Ну, знаєте, відчуття такі змішані, бо пройшло вже стільки часу, і тут все таке якесь рідне, як ніби не пройшли ці роки, поки мене не було, і обличчя, тому це достатньо приємно.
Ну, перш за все, я хочу привітати тебе з призначенням стипендії президента для молодих митців.
Дякую.
Можеш, будь ласка, детальніше розказати про цю нагороду?
А, знаєте, для мене це була така несподіванка, бо між поданням моїх документів і вже, можна сказати, підсумками пройшов майже рік, і я вже почав про неї забувати, що я кудись щось подавав, якісь заяви писав. А, а потім, коли я дізнався, це було настільки приємно і неочікувано, що, а, по-перше, приємно те, що в нас а, ціняться молоді митці, які а, вкладають свою душу, свої сили у розвиток культури України. А, і коли ти отримуєш таку нагороду, ти відчуваєш, що це все не даремно, що все, що ти робиш, все, над чим ти працюєш, воно дає свої плоди.
Ну і те, що воно оцінюється.
Так, так, це дуже приємно, і як для актора мені це дає стимул працювати більше, бо ми знаємо, що чим більше ти працюєш, тим більше ти отримуєш якоїсь відзнаки, якоїсь подяки. Тому це достатньо приємно, і я дуже вдячний за цю нагороду.
Ти закінчив наш коледж два роки тому.
Угу.
За цей час дуже багато чого змінилося. Ти став актором Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру і, зокрема, студентом Луганської державної академії культури і мистецтв. А скажи, будь ласка, як розпочався твій акторський шлях?
А, ну, якщо це можна так сказати, розпочався, бо з дитинства я ніколи не думав, що я буду займатися акторством. Для мене завжди було щось цікаве, я завжди захоплювався мистецтвом, ми ходили в театр з класом, у школі ставили які, якісь постановки, але мене туди ніколи не брали. Я не знаю чому, для мене це завжди було загадкою.
Але я вже тоді з дитинства розумів, що моє життя має бути пов'язане з чимось таким незвичним, чим пересічна людина займатися не буде. Я з першого класу ходив на уроки фортепіано, у мене у школі був спеціалізований клас, там де хор, сольфеджіо, музична література, фортепіано. А, і для мене це вже було якимось таким підґрунтям, що угу, мистецтво, мені, мені це цікаво, треба розвиватися в цьому і далі. А, і ось коли дев'ятий клас, треба вирішувати, що ж робити, то я розбирав декілька варіантів, куди я можу вступити. Були думки навіть про те, що треба йти у десятий клас, щоб потім в університет вступити на якусь таку мистецьку спеціальність. Але моя однокласниця, вона ходила в коледж на гру на фортепіано. Але я про це не знав. Я знав, що вона кудись ходить. Я думав, можливо, в якусь музичну школу. Але в подробиці я не вливався. А, і вона мені сказала, що є ось такий коледж культури і мистецтв, там, де ось такі от, такі от спеціальності, можливо, тобі це буде цікаво. І я такий подумав, ну, добре, <laughs> сходжу, подивлюся. І є один цікавий факт. А, про нього мало хто знає. У восьмому класі, я ж не знав, коли вступають у коледж, ну, восьмий клас, я приходжу на консультацію до Олексія Борисовича Кулика.
Угу. Угу.
Там сидять абітурієнти, які прийшли після дев'ятого класу. І я, восьмий клас, добрий день! А, і потім мені розповіли, що ой, ні, на жаль, приходьте через рік.
Приходьте через рік. Угу.
Так. А, і от я вже розумів, куди я хочу і що це має бути. А, я прийшов, це був день відкритих дверей, а, був концерт ось тут в актовій залі, і я тоді не міг навіть подумати про те, що через якихось три-чотири місяці я вже буду тут.
Що ти станеш студентом? Угу.
Так, так, для мене це було дуже таким а, неочікуваним періодом у житті, такий, можна сказати, перелом, але я зрозумів от саме тоді, що так, це саме те, чим я хочу займатися, саме тут я маю це робити. І ось самі перші мої паростки від а, того, що я хочу займатися акторством, вони з'явилися саме тут і саме на цій сцені.
Ну, остаточне рішення про вступ ти прийняв все ж таки сам, чи хтось на нього вплинув?
А, мені здається, що сам, бо батьки, вони завжди мене підтримували, вони мене не направляли туди-сюди, ні. А, я сказав, що ось я хочу таке-то, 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 батьки мене підтримали. Я такий думаю, ну, супер.
Які в тебе були очікування і чи справдились вони?
А, якщо казати про акторство, а, я знав, що перш за все це буде нелегко. А, це буде складно, виснажливо, але а, ось саме те, що я хотів отримати, а, ось ці душевні відчуття, я їх отримав.
Угу.
А те, що м, не до кінця, можливо, я розумів, наскільки це буде важко, а, але те, що я знав, що саме те, чим я хочу займатися, воно здійснилося. Я виходжу на сцену, я бачу людей, я бачу їхні емоції, і особливо, коли закінчується вистава, ми виходимо на поклон, щасливі обличчя людей, які отримали насолоду, які я змусив якось відреагувати. Це достатньо приємно, і це саме те, до чого я постійно йду, щоб дарувати людям ось ці емоції, справжні емоції. І мені здається, це саме те, чого я хотів.
Слухати нікому.
Та все ж таки попрактикуватися не завадить.
Яка ж я химерниця, люблю вдавати, що мене двоє.
Господи, якщо я зараз так пролечу усю землю наскрізь.
І опинюся серед людей, які ходять догори ногами.
Антипатки?
Антиподи? Антипатії.
Антипатії!
Добре, що ніхто не чує, бо слово пролунало якось трохи не так.
О, пані, а що це у вас? Нова Зеландія чи Австралія?
Дурне дівчисько, хіба ти не бачиш вивіску?
Яка роль для тебе є найскладнішою?
А, ну, мені здається, що це Аліса в Дивокраї і саме Аліса. Бо, по-перше, це вистава за канонами англійського театру, коли а, всі ролі грають чоловіки, а, і це достатньо важко грати маленьку дівчинку, коли ти чоловік, і тут головне не перегравати, не бути якимось занадто комічним у цій ролі, щоб не змушувати себе ставати цією дівчинкою, а пережити.
Угу. Угу.
А, вона дуже складна емоційно, вона дуже складна а, психофізично, а, вона постійно розвивається, вона постійно про щось думає, а, вона постійно хоче знайти вихід з ситуації, вона намагається розібратися, де вона, хто вона, що з нею відбувається, чому вона збільшується, чому вона зменшується.
Угу.
А, і ось це найскладніша роль, бо вона найбільш е, займає...
Ну, і в першу чергу грати дівчинку маленьку складно.
Так, так.
Угу. Театр – це доволі особливе середовище, і там бувають різноманітні ситуації. Як у тебе взагалі особисто складаються стосунки з твоїми колегами і режисерами?
А, ну, дуже є, не знаю чому, поширений факт того, що театр – це якесь зловісне місце, в якому актори ненавидять один одного, вони постійно щось там роблять якісь страшні речі один одному.
Угу. Угу.
Ні, це не так. Актори, вони перш за все команда. Можливо, є якісь особисті е, стосунки, так, е, але те, що стосується роботи, ні, ні в якому разі, ну, якщо ми з тобою е, посварилися, ми не можемо вийти на одну сцену і на сцені е, якось з тобою сперечатися.
Ну, особистісні ситуації. Угу. Угу. Угу.
Такого не може бути категорично. А, і кожен актор, кожен артист театру знає, що театр – це робота, театр – це твоя професія, і ти маєш викладатися там. Ти маєш відкинути всі особисті стосунки з партнером, з режисером, а, і тільки віддаватися роботі. Бо це основне, що актор має робити на сцені. Він має працювати, а не вирішувати стосунки. Що стосується режисерів, то а, це так само. Режисер, коли робить тобі якесь зауваження чи ще щось таке, а, актор не має сприймати це на особистість свою. Він має розуміти, що це стосується твоєї роботи. І так само актори завжди в добрих, дружніх стосунках з режисерами, і достатньо гарно ми з ними співпрацюємо. Дуже багато режисерів є, які приїздять до нас і тут ставлять свої вистави з незнайомим колективом. І ти від кожного режисера намагаєшся взяти щось нове, щось цікаве для тебе, його специфіку роботи. Ти маєш розуміти, що хоче від тебе цей режисер, як він працює з акторами.
Угу.
Це достатньо цікаво, і ти намагаєшся з кожним режисером знайти спільну мову, щоб потім підтримувати з ним дружні зв'язки.
Ну, і був гарний результат на сцені.
Так, звичайно, бо завжди, коли режисер працює з акторами, перш за все режисер налаштований на те, щоб його постановка була гарна, якісна, і щоб у колективі панував гарний настрій, гарне взаєморозуміння, щоб не було якихось сварок, бо перш за все це буде відзначатися на роботі, а цього не можна допускати.
Угу.
Хм, цілком можу зрозуміти.
Угу.
І де ви були о сімнадцятій годині?
Я сидів там, сидів і гортав журнали, ось так от.
Ви знали, пані Бражко?
Так, у мене були з нею спільні справи.
У вас сьогодні з нею о сімнадцятій мала бути зустріч.
Так, правда.
Але ви щойно сказали, що прийшли сюди підстригтися.
Я хотів підстригтися перед тим, як іти до пані Бражко. Коли ти ділова людина, то потрібно відповідати образу, а особливо, коли справи стосуються жінок.
Пані Бражко збиралася вам щось продати?
Е, Так, своє піаніно.
Чи є у тебе улюблена вистава?
О, є. Це так, це вистава «Сон» у постановці Ігоря Білиця, відомого драматурга, який пише п'єси, гарного режисера, крутого актора, і мені з ним було працювати неймовірно приємно.
Можеш, будь ласка, сказати, що це за вистава? Угу.
Дуже багато, він молодий, але він настільки багатий на свій досвід, що що б ти в нього не запитав, з ним ну, просто дуже круто працювати. Його вистава «Сон» за твором, творами Шевченка. Це дуже крута робота. Вона мені дуже подобається. Вона настільки режисерсько продумана, що кожен нюанс, кожна сцена, актор знає, що він робить у цій сцені, знає, що від нього хотів режисер у цій сцені, він знає, що режисер хотів донести до глядача, і ти як актор це доносиш глядачу. І це дуже крута вистава, тому я всім раджу її переглянути.
Е, зараз в соціальних мережах з'являються інтерв'ю відомих акторів та режисерів, зокрема це Богдан Бенюк і Олексій Богданович, е, про роль театру в наш час.
Угу.
На твою думку, в чому призначення театру саме зараз?
Ага. Зараз у такий складний час війни, постійної напруги, як і зовнішньої, так і внутрішньої, театр має лікувати людей. Бо завжди театр був місцем сили, сил, місцем підтримки людей. Коли ти приходиш в театр, ти хочеш отримати насолоду, ти хочеш отримати душевний спокій. І зараз у Сумах театри працюють, мені здається, не на сто відсотків, вони працюють на двісті відсотків, щоб дати людям хоча б маленький відсоток ось цього душевного спокою, щоб хоча б на декілька годин люди могли відключитися від зовнішніх чинників, відпочити, посміятися, можливо, моментами поплакати, але вони плачуть не з горя, вони плачуть від щастя, вони розуміють, вони намагаються відключитися від зовнішнього світу і поглинути в театр, щоб він зміг їм допомогти. Люди приходять в театр, приходять в театр. А також є ось саме інша сторона, коли глядач приходить на виставу, він бачить артистів, він бачить комедію, він бачить драму.
Угу.
Людина через свої внутрішні переживання, можливо, через якісь сімейні, особисті, зовнішні якісь, вона намагається знайти щось схоже на сцені у виставі і пережити ось ці емоції саме з актором, щоб, можливо, через актора якось ем, Розкрити, знайти відповідь на якісь свої питання у сімейному житті, можливо, щось не виходить, щоб разом з актором посміятися, поплакати, щоб відкритися, щоб знайти ось саме душевний спокій, коли у житті щось йде не так, як нам хотілося б, і актор допомагає людині, глядачу ось саме відповісти на ці питання.
Угу.
Актор не знає, з якими думками до них приходить глядач, про що він думає, що у них відбувається у житті. Але глядач, він розуміє, що відбувається на сцені, і він порівнює своє життя з тим життям, яке відбувається на сцені. Про що відбувається на сцені, що там відбувається, що переживає актор. І кожен глядач, він намагається знайти щось своє, щось те, що йому допоможе здолати ось ці життєві м- перепони, які з ним відбуваються.
Угу. Угу. У цьому році в нашому коледжі відкривається спеціальність акторська майстерність.
Угу.
Скажи, будь ласка, які уміння та здібності е, ти вважаєш базовими для актора?
А, мені здається, що найкраща якість, яка може бути у актора, у людини, яка хоче стати актором, перш за все, це відкритість. І треба показати саме себе. Не треба вдягати якісь маски і говорити: ось дивіться, який я крутий актор, ой, дивіться, яким я буду крутим актором.
Угу.
Ні, ніколи так не можна робити, бо перш за все ти маєш бути відкритим. Ти маєш бути на...
Ну, самим собою.
Так, ти маєш а, розуміти, що дуже багато чого ти не вмієш, коли ти приходиш.
Угу. Угу.
Я коли прийшов навчатися в коледж, я не знав, що таке етюд.
Угу.
Тому, перш за все, ви маєте бути відкритими, ви маєте розуміти, що не буде все так легко, не буде все так гладко, як вам здається. Бо люди, які, можливо, подумали, що ой, дивіться, відкривається спеціальність, ой, я прийду, буду крутим актором. Ні, це так легко не працює. А, треба бути налаштованим на те, що це достатньо складна професія, але в цій професії ти не працюєш, ти живеш в ній, ти викладаєшся в ній, ти отримаєш задоволення від того, що ти робиш. Ти маєш зрозуміти, що, наприклад, щось перекривається іншим. Наприклад, в тебе менше вільного часу, але ти отримаєш задоволення, коли ти виходиш і люди в захваті, що вони тебе бачать. Ти маєш розуміти, що ось ці якості, які мають бути у актора, це перш за все Розуміння, що таке театр.
Мгм.
Людина має розуміти, для віщо, навіщо вона прийшла в театр, що вона хоче. І основне це те, що людина, студент, який навчається на актора, він має бути відкритим до нового. Він має, він може багато чого не знати, не розуміти, але він має бути відкритим.
Мгм.
Він має розуміти, що так, я не все знаю, так, можливо, щось не вдається, але він має бути наполегливим. Він має розуміти те, що ось цього не знаю, але завтра буду знати. Він, навіть якщо щось не вдається, не, ні в якому разі не можна опускати руки. Треба йти вперед і треба розвиватися. І з кожним днем, з кожним роком ти будеш ставати все кращим і кращим і кращим. Тому якщо ти сумніваєшся, йти тобі чи не йти тобі, треба слухати власне серце, і воно тобі справді скаже, що так воно твоє або ні, все ж таки не твоє.
Мгм.